З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червону.
Сьогодні ми святкуємо День вишиванки, свято, яке єднає українців у радості. Але тепер воно сповнене болем і гордістю водночас. Бо наша вишиванка – це не лише символ краси, а й броня духу нашого народу.
Ми одягаємо вишиванку не для фото, ми одягаємо її, бо це наша історія, наша кров і наша нація. Кожен хрестик на полотні, наче серцебиття України. І навіть у буремні часи ми не перестаємо плести свою долю нитками гідності. Цьогоріч ми поєднуємо дві тканини – вишиту сорочку і піксельну броню, бо ми не просто святкуємо, ми тримаємо стрій, наші сорочки з ниток любові, а форма з рішучості захищати своє. Ці два образи сьогодні нерозривні, як фронт і тил, як біль і надія. На нитках вишиванки молитви матерів, на формі сліди доріг війни. І кожна з них про любов, про Україну, яку не здолати. Вишиванки сьогодні не лише про традицію, це про вибір, про гідність, про тих, хто взяв у руки зброю, і тих, хто тримає небо молитвою та працею. Вишиванка нагадує нам: Україна в серці кожного, і навіть коли над головами небо немирне, ми зберігаємо свою силу в нитках, в орнаменті, у кожному хрестикові. Сьогодні наші три колеги на передовій. Вони захищають Україну, захищають наші мрії, наше право бути українцями, і ми пишаємося ними. Їхні вишиванки з нами, їхній дух тут, у стінах нашого ліцею, і ми чекаємо на них живими, з перемогою. Ми вишиваємо історію голками на полотні, діями в житті, і кожна нитка цієї історії червона від любові до батьківщини і чорна від болю.
Ми тил.
Ми голос! Ми пам'ять!
А вишиванка сьогодні не просто сорочка.
Це наша молитва, наш захист і наша зброя духу.
Ми вишили в серцях головне – любов до України, а отже, ми непереможні. З Днем вишиванки, країно вільних людей!